Добрий день, друзі. Давно не знімав ніяких відео. Це вирішив просто показати, можливо, комусь нагайно таке буде потрібно. Дивіться, оці граблі дуже файні. Вони, мабуть, китайські, швидше всього, не знаю. Е, суть в чому? Вони тут, в цьому місці, от, вони постійно з'їжджають сюди. Закручуєте цю баранчика цю, чи не закручують гайку цю. Без різниці. Воно е, все одно з'їжджає туди. За рахунок того, що тут воно не придавлюється тільки по центру, все одно воно їздить туди сюди. Я вирішив зробити, е, так сказати, вдосконалити. І, можливо, комусь буде потрібно, воно вам згодиться. Дивіться, берете шинку якусь. Я просто взяв оцинкований е, кутик, зігнув його, сплескав до кучі. Сверлите отвори, скільки вам там треба, це ж під ваші, ну, ваші погляди, ваші замовлення, як скажете, так собі і можна зробити. Як задумаєте. <clears throat> Далі, дивіться, сюди сверлите, прямо сюди шинку всовуєте, болтиком кріпите. Можна з тої сторони болтика вивести і тут знову ж на такого баранчика завертіти. І потім, за рахунок того, що тут є вже опора, воно вже йому не дає нікуди, ну, от, воно йому не дає нікуди втікти. Ні туди, ні сюди, ні в бік не з'їде, нікуди. Треба вам ж розширити баранчика, скрутили, всунули сюди. Раз, два, ну, тобто, хоч і на все розширюєте, як вам потрібно, за ваші потреби. Дякую, може, комусь буде потрібно.